Доброго дня! Мене звати Тетяна Вознюк. Я представляю сьогодні господарство "Айстра-1", селянське фермерське. Моя посада в цьому господарстві – аграрний менеджер з реалізації, з управління персоналом. Минулого року представник компанії «Lidea» завітав до нас і запропонував посівний матеріал компанії – це соняшник, кукурудза та озимий ріпак. Цього року ми вже посіяли весною соняшник, сіяли гібриди Ізіду та кукурудзи Креатив та Хемінгуей. Минулих років ми сіяли лише євролайтингові гібриди, а цього року спробували традиційні гібриди. І як показав себе гібрид Ізіда, ну, скажімо так, що дуже добре, в районі 46-48 центнерів з гектара ми зібрали. Це в базі мається на увазі, 7 вологість, 2 сміття. Гарно себе показали. Була проблема з забур'яненістю цього року, ну така була весна. Навіть пускали людей сапами пробувати забирати бур'яни, тому що гербіцид погано спрацював, були дощі, але, слава Богу, все добре. А також Креатив Хемінгуей. Ну, більше ставку робили на Креатив, але показав себе краще Хемінгуей. Хоча і той, і інший гібрид гарно показав себе, і 18% ми збирали вологості. В районі 100-135 в базі вийшов Хемінгуей, і в районі десь 110 вийшов Креатив. Потужні, сильні гібриди нічим не, скажімо так, не поступаються іншим брендам, навіть в деяких мірі кращі, так що рекомендую.